Що це взагалі таке маленький статевий член? Як нам зрозуміти, що він справді маленький?
А в підлітка, ну, ми не зрозуміємо, того, що ріст статевого органу у підлітка починається, коли йде статеве дозрівання.
Угу.
Ну, там, з 13 до 18 років. І до мене, до речі, теж звертались чоловіки-батьки, і він розуміє, що він дивиться, каже, що в сина маленький статевий член, можливо, йому десь він вичитав, можливо, там помазати тестостероном. Ну, тобто, от такі історії, от, типу, от ці от в інтернеті які.
Угу.
Ще раз, дивіться, папа і мама. Ріст статевого органу у хлопчика починається, коли йде статеве дозрівання. Але генетично може бути розмір обумовлений.
Угу.
Тобто, якщо у батька, ну, для кожного, знову ж таки, розміри по-різному.
Звичайно.
Под кожний член є своє влагалище. Це вот, как бы 100%. Якщо ми рахуємо маленький статевий, це член, це до 10-9 см. Норма, то, що я вже казав, там від 12 до 19, і макропенія – це більше 19 см.
Власне, чи є маленький член проблемою, от такою, як часом її роздувають?
Я рахую, що ні. Його ж можна зробити більше.
Як?
Ну, я на сьогодні проводжу потовщення в об'ємі за допомогою гіалуронової кислоти, і можна робити лігаментотомію, подовження.
Угу.
Надрізається зв'язка, ось там вставити картинку. Лігаментотомія – це пересікання зв'язки, яка підтримує статевий орган, потім носиться спеціальний
Бандаж? Да?
екстендер, такий, який витягує статевий орган, але просто носити екстендер без цієї маніпуляції немає толку.
Ага. А скільки коштує така маніпуляція?
Кожному індивідуально. В кожного лікаря індивідуально.
А, це...
На сьогодні.
А, я думала, до пацієнта це якось... Ну, давайте в середньому хоча б назвемо.
Ну, я можу сказати, скільки в мене це коштує.
Давайте.
Ну, в районі 2000, 2300 євро.
Угу.
Можна знайти дешевше, раді Бога. Можна дорожче.
Та, звичайно, можна.
Знаєте, це як груди у дівчат. Хтось робить за 3, а хтось робить за 9 тисяч доларів. От тут ж те ж саме.